Антоніна Громак – жителька найвіддаленішого села Глухівської громади Уздиці. Коли звідти в місто їздив рейсовий автобус, каже, не пам'ятають навіть найстарші жителі. Жінка приїхала в місто соціальною маршруткою гуманітарної місії «Проліска». Розповідає, без неї люди вимушені були йти до сусіднього села Баничі, звідти ловити попутку чи чекати автобус, або шукали когось у селі з машиною.
А так, ви представте, від нашого села до Баніч заїхати 10 кілометрів, а як наймати чоловіка, 200 рублей до Баніч ми тільки платимо. І хочеш їхати, плати. А й хіба ж ми дійдемо у 76 років до 10 кілометрів до вулиці? Десь щось купити же ж треба. І птиця он пішла, треба то пропоїти її, то да і то котам, то собакам обробити, то, ну, таке.
Для пані Антоніни рейс у Глухів – це не лише можливість скупитися, але й покласти квіти біля портрета сина Василя на алеї героїв. Він похований у Баничах, куди жінці пішки ходити далеко.
Ну, ото ж, як буває, завжди ж заходжу, бо на кладбище сходити мені далеко, це ж ця остановка, а до другої остановки, то вже ж сюди заходжу, купляю цвіточки, поставлю.
Маршрутка з Уздиці курсує з початку 2025 року. Люди записуються на рейс через старосту села. Вранці водій привозить охочих у Глухів, а за кілька годин забирає.
Ну, звісно, трошечки времени мало. От я сьогодні і на біржу вправилась, сходила, і справку взяла. Ну, а так в основному в лікарню і в аптеку за ліками. Да й на ринок вже треба. Я ж бо були і на ринку.
У період загострення бойових дій на Сумщині у березні і квітні соціальна маршрутка з Уздиці не їздила. Тоді волонтери та водій Анатолій Бігун допомагали евакуювати людей із прикордоння.
Місяць були, ми жили в Сумах, і евакуювали Краснопільщину, ну, всі села там Могриця, Осоївка, Самотоївка, Чернеччина, Веселе, Михайлівське. Я вам скажу, що я воював 2 роки, звільнився і пішов допомагати людям.
У Глухів соціальним рейсом жителі Уздиці їздять раз на тиждень, за що, кажуть, вдячні благодійникам.
Бо всім же треба, необхідно. Що в нас у селі там один магазин, то таке, то привезу щось чи ні. Ну, хліб возять, ну, у нас ще ж і дороги. Як треба мені по ліки, чи по продукти, чи в поліклініку, то я приїжджаю. Чи в гості до дітей. Вон що. На зиму я їду до дочки в Київ, бо тут не доїхати, не дойти. У нас село таке, в село в'їдеш, то назад не виїдеш, скользко. І там сильно бомбять. Ну, тут, може, в селі трохи не так, ну там от так. Так що треба нам маршруточка.